Привіт, наші любі вкраїнчики! Це Солов'їне шоу. Шоу, після перегляду якого навіть би кайдаші сперечалися не за грушу, а за те, хто краще знає відмінки. Ви знаєте, що мова – це серце народу. І зараз ми зробимо так звану лінгвістичну кардіограму цим двом приємним учасникам, які стоять поруч зі мною. Давайте їх привітаємо оплесками. І я маю величезну радість представити вам. Ми домовилися без офіціозу, але тим не менше, якщо комусь цікаво, Олексій Завгородній, він же ж Позитив! Ваші оплески!
Є.
Ну, а поруч мене незрівняна, вражаюча, неймовірна
Дякую.
Ой. Ну, не надо.
Насточка, яка попросила представити її Ткачиха. Давайте поаплодуємо. Але з вашого дозволу я буду вас називати Насточка, добре?
Конечно, конечно.
Мені дуже подобається, як в пісті.
І мені дуже подобається.
Друзі, сьогодні ми знаємо, що Солов'їне шоу, воно покликане для того, щоб ми разом більше і глибше пізнавали всю велич української мови.
Так.
А вже ж, ова, на кшталт.
Дуже гарно.
Так, і в цьому нам з вами, звичайно, допоможе вчителька української мови Катерина Олександрівна. Ваші оплески.
Дякую, Володимире. Вітаю всіх. Шановні учасники, оцінювати буду справедливо. Сподіваюся, до двійки в щоденник сьогодні не дійде. Для того, щоб перевірити ваші знання, у нас буде 3 раунди. Перемога у першому вартує 1 бал. За другий раунд отримуєте 2 бали. І за третій раунд 3 бали. Бажаю вам успіхів і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
Так, переходимо до першого раунду. Він називається в нашому шоу дуже просто «Як правильно». Звідси із назви випливають
Так.
Угу.
правила цього раунду. Вони елементарні і дуже прості. Я буду називати по черзі кожному з вас слово, фразу чи речення, і вам треба буде сказати, як правильно, який з варіантів правильний.
Угу.
В мене є одне тільки невеличке питання. Позитив. Скажіть, будь ласка, у вашій музичній творчості які частіше зустрічаються звуки?
Так.
Голосні чи приголосні?
Цікаво. Думаю, що це і ті, і ті. Я не знаю. Ну, думаю, що голосні.
І ті, і ті, і ті. І якщо прозвучала фраза і ті, і ті, очевидно, що починати буде Насточка.
Їх же більше. І ті, і ті.
Давайте.
<laughs>
Хороший настрій.
Прекрасний настрій, я хочу сьогодні виграти.
А це заявка на перемогу. Отже, починаємо. Як правильно розмістив оголошення в дуже людяному місці чи розмістив оголошення в людному місці?
Ви ж казали, що буде просто.
Це ж елементарно.
Це не просто.
А ну ще раз.
Ще раз. Не так часто така красива жінка каже мені, а ну ще раз. Як правильно розмістив оголошення в дуже людяному місці чи розмістив оголошення в людному місці?
Розмістив оголошення в людному місці.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески!
Угу.
Я хочу уточнити все-таки у вас, Катерина Олександрівна, чому, власне, цей варіант правильний?
Слушне питання. Людний та людяний дуже між собою подібні слова, погодьтесь. Такі слова в українській мові називаються пароніми, ті, які дуже схожі і розрізняються однією або кількома літерами, але абсолютно різне значення. Людний – це там, де багато людей, тому ми можемо сказати людне місце. А от людяний – це милосердний, чуйний, добрий.
Ага.
Тому у нас може бути людяне ставлення.
Ага. Дуже дякую.
Запам'ятали? Позитив.
Так.
Питаннячко до вас. Як правильно, закладка на 69-й сторінці чи закладка на 69-й сторінці?
Ну, це я не по закладках, звісно, а.
Ми читаємо книгу, та?
Так.
Ми в якийсь момент зупинилися в якомусь місці і хочемо прочитати її завтра, наприклад.
Так.
І, відповідно, ми робимо закладку чи закладку.
Закладку. Закладку. Закладка, да.
І так, ваш варіант – закладка на 69-й сторінці. Так?
Так.
Ваші бурхливі оплески, звичайно, молодець! Абсолютно неправильна відповідь.
Чи в іншу.
Неправильна відповідь, правильна відповідь. Закладка на 69-й сторінці.
Та?
Зафіксуємо і запам'ятаємо собі
Закладка.
Так.
на майбутнє. Все-таки так.
Я в шоці.
Якщо...
А під кущем закладка, правильно?
Я вважаю, що це дуже неправильно.
Закладка в книжці.
Так, тепер, Насточка, питаннячко для вас.
Так, так.
Як правильно? Сімейні стосунки чи сімейні відносини?
Ого.
Ого!
Ого.
Ви не планували зі мною говорити про сімейні стосунки і тим більше про сімейні відносини.
Я сьогодні.
Але тим не менше, будь ласка, сімейні стосунки чи сімейні відносини?
Ну, давайте так. Дивлячись, в якому контексті, да? Починайте. Ну, хорошо. Так, ще раз. <laughs> Можна?
Як правильно? Сімейні стосунки чи сімейні відносини?
Сімейні відносини.
Угу.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески!
Як правильно? Я, чесно, не знаю чому, але саме от такі питання <laughs> попадаються позитиву. Як правильно?
Давай, давай.
Друга світова тривала протягом 6 років? Чи Друга світова тривала на протязі 6 років?
Ну, мені здається, на протязі це ти біля вікна, коли стоїш, а протягом це буде правильно.
І це абсолютно правильна відповідь.
Yes!
І зауважте, практично чоловік процитував правило української мови.
Хорош.
Це теж заслуговує бурхливих оплесків.
Вау.
І так, взимку пишемо окремо чи взимку пишемо разом?
Так.
Іронічний сміх свідчить про те, що у нас таки є правильна відповідь.
Так. Давайте будемо думати, да?
Ну, давайте.
Я кажу разом. Пик.
Ну, після пик варіантів більше не існує. Разом я приймаю цей варіант. І це абсолютно правильний варіант. Я навіть не знаю. В мене таке враження, що Насточка отримала десь наперед ці питання. Але ні, але ні, але ні.
Це правда, так. Да.
В нас все чесно. Це солов'їне шоу. Тільки правда, тільки чесність. Як правильно? Металургія чи металургія?
Ну, я кажу металургія. Не знаю, чи правильно це, але ну, я ніколи не чув, щоб казали металургія. Це якась інша країна. Металургія.
Добре, а як
Ви звідки? Я з металургії.
би ви назвали футбольний клуб?
Металург, точно, да.
Тоді ще раз питання. <clears throat>
Давай тоді так. Я скажу тоді так. Металургія. Правильно. Правильна відповідь.
Металургія.
Я точно завжди казав металургія. Бо як? Металург? Значить, металургія.
І це абсолютно правильна відповідь.
Ну, дякую.
Все чесно, все чесно.
Ага, а тепер в мене є питання.
Так.
Так.
Чого Льоші була тільки що зроблена підсказка?
Це не була підсказка.
Ні. Було питання ще одне, на яке треба було відповісти. Це ти неправильно зрозумів.
Було більше навантаження.
Це ж теж було питання.
А, ну хорошо, хорошо.
Більше навантаження. Окей, давайте все-таки підіб'ємо підсумок.
За результатами цього раунду у пані Анастасії 3 правильні відповіді, в пана Олексія 2 правильні відповіді. І наразі рахунок у нас 1-0 на користь пані Анастасії.
Дякую.
І я хочу попросити вас, аби ви ще підтримали оплесками людей, завдяки яким ми маємо можливість записувати це шоу, можемо жити в такому ритмі, як нам комфортно і зручно, які тримають мирне небо над нашими головами. Давайте поаплодуємо воїнам.
Всім нашим захисникам та захисницям. І не забувайте донатити за посиланнями, які ви знайдете в описі до цього відео. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну що ж, з першим раундом ви впорались. Ми переходимо до другого раунду. Він буде трішечки складніший. Він називається дуже просто «Хвилинка». Хвилинка.
Клас.
Хвилинка.
Перший раз чую, щоб жінка після фрази «хвилинка» сказала «клас».
Хвилинка, клас.
Але тим не менше, не будемо зараз про ці речі, будемо говорити про нашу хвилинку. В чому суть цього раунду? Все дуже просто.
Угу.
Вам треба якомога більше правильних відповідей дати на запитання, які я вам буду ставити.
Ага. За хвилинку.
У вас на це все є хвилина. Ага.
Клас.
Все просто.
Почнімо.
Так.
Yes.
Повість, де громада топить тисячі монголів.
Знаєш, скільки їх?
Немає
Багато дуже таких повісті.
<laughs> Насправді, правильна відповідь – Захар Беркут.
Ага.
Як пишеться кримсько-татарський?
Ще раз дефіс.
Неправильно разом. Скільки м'яких знаків у словосполученні 65?
Один.
Правильно. Скільки звуків у слові дощ? Скільки звуків у слові дощ?
Звуків. Звуків, да, це типа це ж звук теж може бути.
Так.
Тому 4.
Правильно. Скільки букв Т у слові студентство?
Дві.
Три. Неправильно. Букви бувають друковані та...
Написані. Письмові.
Ми приймаємо відповідь про писні або рукописні.
Рукописні.
Час стоп.
Ай, да.
Так, окей, супер.
Ну, може трошки.
Так. Катерина Олександрівна, скільки ж?
Кількість правильних відповідей Олексія за цей раунд – 3.
Окей, най.
Непогано.
Три. Три. Це достойно, це достойно. Ну що ж, Насточка, правила зрозумілі.
Ой. Да, ну я вже цей переживаю.
Ні, не треба, не треба, не треба, у вас все вийде.
Ну, а якщо хорошо, якщо буде 3-3, що буде?
Що, так у тебе ж там, більше.
Ви отримуєте однакову кількість балів за цей раунд.
А, хорошо.
Ну це ж 3-3, правильно.
Хорошо. Да.
Все ж просто.
Все, тоді я готова.
Ви готові?
Да.
Так, почнімо.
Про якого єврейського пророка писав Іван Франко?
Хорошо, дальше.
Кропива чи кропива?
Кропива.
Правильно. Скільки букв «Н» в слові морквяний?
Одна.
Правильно. Яка частина мови належить ні до самостійних, ні до службових?
Яка частина мови не належить ні до самостійних, ні до службових?
Пропускаємо.
Вигук. Поставте у кличний відмінок слово «швець».
Швецю.
Шевче.
А, господі.
Символи, що використовують для позначення мовних звуків.
Пік, пік. Ладно, пропускаємо, пропускаємо.
Неправильно, букви, літери. Скільки голосних звуків в слові «вікно»?
Два.
Правильно, і та о. Зв'язані за змістом речення називаються?
Текст.
Правильно. Центральною неподільною частиною слова називають?
Корінь.
Правильно.
Час.
Як?
Стоп.
Ну, ваші оплески. Скажу відверто, що дуже часто, дуже важко зачитувати питання, особливо, коли така емоційна реакція на правильну чи неправильну відповідь. Але тим не менше, я впевнений, що Катерина Олександрівна чітко слідкувала і може нам сказати.
Безумовно, Володимире. Отже, пані Анастасія за цей раунд дала 5 правильних відповідей.
Вау.
І тому підсумок за два.
Загальний рахунок за два раунди 3-0 на користь Анастасії.
Дякую.
Катерина Олександрівна, вибачте, що відволікаю. А скажіть, будь ласка, а от якщо я підписався на наш канал, то я підписник чи я фоловер?
В першу чергу, ви молодець.
Як просто. І ви також будьте молодцями. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночок, активно коментуйте. Знаєте, що робити.
Солов'їне шоу, шоу, солов'ї.
І ми переходимо до третього раунду нашого солов'їного шоу. Третій раунд у нас найскладніший. За нього, як вже казала Катерина Олександрівна, можна отримати аж 3 бали. Тобто, враховуючи, що Анастасія зараз має 3, зараз Позитив може вирівняти ситуацію і зрівняти
Угу.
О-о.
рахунок, так що напруга зростає. І для того, щоб вас ця напруга не обтяжувала, я нагадаю, що ви маєте можливість скористатися підказкою.
Угу.
Дуже просто ви можете звернутися через Інстаграм до своїх підписників.
О, кльово. Угу.
Наш третій раунд називається фразеологізми. Чи знаєте ви, що таке фразеологізми?
Краще не будемо там.
Тому ми звернемося до Катерини Олександрівни, яка зараз нам чітко пояснить лексичне значення цього всього.
Зараз, знаєш, буде.
Стосовно фразеологізмів, запам'ятаємо собі, що це такі стійкі словосполучення, значення яких не обов'язково пов'язане із безпосередньо тими словами, які входять у фразеологізм.
Ага.
Так, отже, орієнтуємось скоріше на переносне значення фразеологізму.
Окей.
Ага.
Анастасія, увага на екран.
Так.
Фразеологізм «гратися в котика і мишку».
Що може означати? Варіанти відповіді: А. Байдикувати. Б. Пеститись на вечорницях.
Угу.
В. Іти проти завідомо сильнішого суперника. І Г.
Угу.
Хитрувати.
Так. Ну, гратися в котика і мишку, да? Може бути і пеститись на вечорницях. Там неізвісно, як вони там граються, правильно?
Ще як може.
І ти проти завідомо сильнішого суперника теж може бути. Тому що от мишка і котик, да?
Мишка, да.
Ну, но я, якщо можна, сразу воспользуюсь, ну, скористаюсь підказкою.
Звичайно, що можна. Ще раз нагадаю, підказка дуже просто.
Що-що?
Нічого, нічого. Просто зараз ви можете через Інстаграм звернутися до своїх підписників, записати сторіс.
Так.
І я впевнений, що вони вам дадуть правильну відповідь або хоча б підкажуть.
Привіт, дорогі підписчики. У мене до вас є вопрос. Значить, фразеологізм. Гратися в котика і мишку. Варіанти відповіді. Байдикувати, пеститись на вечорницях, іти проти завідомо сильнішого суперника або хитрувати. Який варіант правильний?
Ну, хто так може сказати? Що ти мені в котика і мишку граєшся? Можеш так сказати?
Як?
Ну, а чого ж?
Або пішли в котика і мишку пограємося. <laughs>
Все залежить від інтонації.
Ну так, тобто це може бути там все, що завгодно.
Інтонація додає іншого забарвлення. Це може бути практично все.
Це правда.
Подождіть. Зараз, ну може підписчики чуть. У мене ж розумні люди, є підписчики?
Ну що?
Що там?
Це дуже хороше запитання. Я пропоную вам зробити опитування.
Да.
Чи є в мене розумні
Хорошо, все.
Є?
підписники?
Есть.
Є.
Варіант хитрувати.
Хитрувати. Ви остаточно, ми приймаємо варіант хитрувати.
Ну, вроді розумний чоловік написав.
І ми приймаємо варіант Г хитрувати. І це абсолютно правильна відповідь.
Вау!
Переходимо до позитива.
Давайте.
Дивимося на екран. Є такий фразеологізм, який звучить «Шлях би тебе трафив». Що це означає? А. Молитва в дорогу.
Шлях би тебе трафив.
Б. Це лайка.
Собака?
Ні, це брудна лайка.
Ні. Брудна лайка.
Ну, хорошо.
Вербальна.
Ага.
В. Побажання всього найкращого. І Г. Мотиваційна настанова. Лайка в значенні...
Я зрозумів, як матюкатися на когось,
Матюки, матюки.
Так.
да. Мені здається, що, знаєш, по-перше, що таке трафив?
Трафив? Ну, трафунок, це ж, чесно кажучи, я знаю цей фразеологізм, тому що він дуже широко розповсюджений і на Галичині.
Так. Ага.
Це...
Проте він не є, власне, українським, він справді до нас запозичений з Польщі, а польська мова його запозичила з їдиш. От поміркуйте, що б він міг значити.
Траф, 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 траф.
Справді дуже поширений.
Шлях би тебе трафив.
Як?
Звучить як лайка.
Тобто ми приймаємо варіант лайка?
Давай спробуємо, що це.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески!
Є! Це вже, бачиш, це не логіка, це вже більш відчуття, я не знаю, да.
Це вже на відчуття, звичайно. І так, ваш варіант. Пускати бісики. Варіанти відповіді. Лаяти, Б. Фліртувати, В. Пукати.
Це дуже кльово.
І Г. Запрошувати в гості. До речі, зі всіх цих варіантів можна сформувати абсолютно логічне речення. Спочатку фліртували, потім лаяти, бо якби не пукали, то би запросили в гості.
Можна. Хорошо, лаяти — це на когось сваритись.
Так.
Так.
Значить, ну, от дивіться, то, що мені казала моя бабушка, що ти бісики пускаєш, то тут такого варіанту нема. Ну, це типу балуватися, знаєте, коли я дуже дуріла, вона мені казала, що я пускаю бісики. Ну, тут допишіть варіант, я відповім.
<laughs> Така пропозиції в солов'їному шоу.
Два варіанти: лаяти, фліртувати. Ну, бісики — це ж може бути отак, знаєте, як? Отак, нога.
Бісика пустив.
Отак.
Ну, це щось більше виглядає на щось клінічне. Це щось більше виглядає, що до окуліст.
Ну, ніби так.
Окуліст, я пускаю бісики. І так, наш фліртувати, наш експерт з паралелей каже фліртувати.
Фліртувати.
Ми приймаємо цей варіант, варіант Б, і це абсолютно правильний варіант. Ваші оплески!
Я ж говорю, во.
І я хотів би зараз звернутися до наших любих українчиків. Якщо ви знаєте якісь фразеологізми, особливі, специфічні, і знаєте їхнє значення, обов'язково пишіть нам в коментарях, і ми використаємо їх в наступних наших шоу. Дякуємо вам, дякую, що з нами. Позитив. Переходимо до вас.
Так.
Тут все дуже просто. Як баран в аптеці. Як баран в аптеці.
Угу. Як баран в аптеці.
Варіанти відповіді. А. Бути чимось незадоволеним.
Угу.
Б. Бути незграбним. В. Затримувати всіх. Г. Абсолютно не розбиратись в якійсь темі.
Ну, тут це складно. Я скажу так, що підходить, мені здається, що і затримувати всіх. Абсолютно можна не розбиратись в якійсь темі, там в аптеці, коли ти довго стоїш, в черзі, наприклад. І ти ще й незграбний, тому всі підходять.
А що баран робить в аптеці, Льош?
Не знаю, ну тобто тому і він довго там це вибирає, там, знаєш.
Дуже...
Я думаю, що це або В, або Г.
Як баран в аптеці. Я нагадую, що ви маєте можливість скористатися підказкою, якщо ви не впевнені.
Я її притримую ще.
Окей, добре.
Я впевнений в тому, що це варіант абсолютно не розбиратись в якійсь темі.
Ну, як баран в аптеці.
Ну да, що ти як баран в аптеці?
Угу.
І це абсолютно правильна відповідь, будь ласка.
Вау!
Ваші оплески.
Я нагадаю, що ми зараз переходимо до останнього туру нашого третього раунду.
Ох.
Просто, якщо ви хочете скористатися
Інтрига така.
Угу.
своєю підказкою, то ви можете це зробити в даному турі. І так, Анастасія, без тижня день. Що може означати цей фразеологізм? Варіанти А. Щось заплутано. Б. Неочікувано.
Ого.
В.
Це
Нещодавно. І Г. Як я. Легко.
Дуже.
без тижня день.
У мене є одне питання. Чого я використала свою підказку на першому питанні?
Ніхто не може дати відповідь на оце конкретне ваше запитання.
А на оце хтось може?
Звичайно. Звичайно.
Звісно, коли є відповіді, то можна, звісно. Ладно, без тижня день, що це значить?
Без тижня день.
Так, зараз. Мені треба цей, в закрома, як це називається? Як Шерлок Холмс туди піти, книжку знайти якусь.
Ага. Як Шерлок Холмс туди піти. Я нагадаю, що для цього він грав на скрипці і курив люльку.
Несіть.
Не несіть, я буду курити скрипку.
Так, хорошо, без тижня день. Неочікувано. Ну, неочікувано, а як це без тижня день, да?
Без тижня день.
Щось, блін, все, я знаю.
Що?
Так.
Що?
О, пожалуйста, тут же все ясно, як білий день. Щось заплутано.
Варіант щось заплутано, так?
Да?
Ваші бурхливі оплески. Ми приймаємо цей варіант, і він абсолютно неправильний, тому що без тижня день – це скільки?
А. Я думаю, що це нещодавно.
Без тижня день. От без тижня день.
От чого мене питаєте, ж бачите, що я неправильно відповіла.
Ви неправильно відповіли, тому що правильна відповідь нещодавно, правильно сказав вам Олексій, будь ласка. Позитив. Знав відповідь на це питання. Ну і
Ах, господі.
фінальне питання. Називається дуже просто. Бити бомки. Варіанти відповіді. А.
Кожен день це роблю.
Молоти зерно.
Так.
Б. Гаяти час. В. Йти походом на татар. І Г. Давньоукраїнський бітбокс.
Давньоукраїнський бітбокс. Ну це кльово.
Легендарний, оспіваний в піснях.
Пам'ятаєш, били бомки, а?
Давньоукраїнський бітбокс.
Да.
Били бомки, били бомки.
Як козаки били бомки.
Да, да.
Козаченьки, козаченьки били бомки.
Так. Тому я думаю, що треба запитати все ж таки у глядачів.
Ну, ми скористуємося підказкою. Все дуже просто.
Так, а що робити там?
Правило ви пам'ятаєте, просто записати сторіс і в сторіс запитати.
Так.
В довільній для вас формі. Можете просто запитати. Дивіться, мені треба знати, що означає бити бомки.
Привіт, друзі. У мене є до вас швидке питання. Так, бити бомки – це А. Молоти зерно, Б. Гаяти час, В. Йти походом на татар і Г. Давньоукраїнський бітбокс. Що це таке? Потім все поясню. Все good.
Опублікувати.
Я не можу зрозуміти, що відбувається, але тут так...
Ти мені пишеш відповідь, що підказуєш мені? Неправильно.
<laughs> Неправильну відповідь спеціально.
Та все, мене спалили, ладно, блін.
Знаешь, что ангелы не спят.
Ну, <laughs> це, скажімо так, це також фразеологізм.
Они смотрят на тебя.
Да. Так, ну перше, що написали, це байдикувати. Тобто, все ж таки, бити байдики або бити бомки, це може бути схожими фразами.
І ми приймаємо вашу відповідь. Б. Гаєте час, так?
Yes!
І це абсолютно правильна відповідь.
<laughs> Так.
Давайте поаплодуємо. Треба підвести підсумки раунду. Катерина Олександрівна, будь ласка.
За підсумками цього раунду у пані Анастасії 2 правильних відповіді, у пана Олексія 3 правильних відповіді. Отже, наш рахунок 3-3, і у нас нічия.
І ми дійшли до нічиєї. Але, знову ж таки, нагадую, що з нашого солов'їного шоу, крім того, що ви підете задоволені і щасливі, ще хтось таки має піти переможцем. І в нас для цього є можливість, і в нас для цього є спеціальна формула, як визначити все-таки переможця з таких двох сильних, потужних учасників. Дуже просто. Зараз на екрані з'явиться картинка. На цій картинці буде текст, в ньому буде помилка. І хто перший зрозуміє, що ж не так на зображенні, натискає кнопку, дає відповідь. Якщо відповідь правильна, учасник перемагає. Ви готові?
Так.
Yes.
Вся увага на екран. Так, і що ж не так тут?
Холодне пиво квас на розлив. Але там має бути холодні пиво.
Холодні серця в тих, хто не горить.
Пиво і квас. А що? О, і капучино.
Як правильно?
Капучино, а не капучино.
І це правильна відповідь. Дійсно? Дійсно, правильно писати капучино.
І перед тим, як вітати переможецю нашого шоу, Володимире, скажіть, а чи запам'ятали ви, що таке пароніми?
Так. Пароніми? Ну, звичайно, це ж як в тій пісні. Паронім, паронім, паронім.
Майже, так.
Майже. Ні, я скажу так, що я запам'ятав, і я сподіваюся, що ви, українчики, також запам'ятали. Все дуже просто. Пароніми – це подібні слова за звучанням, але різні за значенням.
Блискуче.
І я навіть запам'ятав на прикладі з нашого шоу. Людяний і людний.
Угу.
Так, ми з вами розрізняли значення.
Людне. Може бути місце? Так.
А стосовно двох слів – вдача та удача. Чи знаєте ви, чим розрізняються ці пароніми?
Вдача, удача.
Префіксом.
Звичайно.
Не.
Перша літера там різна, отже, різним стає і значення. Простіше почати з удача.
Є ще на дачі.
Ми знаємо, що... Я думаю, ми всі знаємо, удача – це що?
Удачі на дачі.
Це, до речі, навіть повноцінне речення.
Удача.
Удачі тобі на дачі.
На дачі, да. Удачі на дачі.
Я знаю, чим відрізняються.
Удача – це удача.
Так, удача – це, тобто, у нас везіння, так?
Везіння.
Да.
А вдача?
А вдача це...
Є здача. Это
А вдача, яка в мене особисто вдача, це якісь особливі риси мого характеру.
Абсолютно правильно. Отже, вдача – це характер.
Вау.
Так, у нього складна вдача або у нього легка вдача – це відповідник до слова характер.
Вау.
Дорогоцінний камінь.
Дякую.
І від нашого солов'їного шоу ми даруємо тобі на згадку солов'їнку. Це солов'їнка.
Вау. Дякую.
Вона доволі важка.
Да.
А ви, мої любі українчики, можете отримувати цю дивовижну роботу Григорія Квітки Основ'яненка, яка називається «Маруся». Це не просто книжка. Вона підписана нашими сьогоднішніми учасниками.
З одною помилкою.
З одною помилкою, але головне,
<laughs> Знайдіть помилку.
<laughs> знайдіть помилку спочатку, а потім слухайте, і я так розумію, що, судячи з того, як багато написано, тут ще якесь послання. Можливо, нащадкам. Тому за найкращий коментар до нашого солов'їного шоу ви отримаєте ось цю книжку з автографами. І це було солов'їне шоу. Цьом па-па.
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.